Ви не здатні задовольнити свої потреби, якщо фокус вашої уваги постійно спрямований на зовнішній світ, на дії, почуття та думки інших людей. Коли десь там більш приоритетно, ніж тут, рано чи пізно це дається взнаки. Саме тому дійсно важлива рекомендація працювати зі своїм станом і турбуватись про себе так часто викликає спротив, а іноді, я б навіть сказала, обурення. Чути себе означає вміти фокусуватись на тому, що з вами відбувається просто тут і зараз, що ви бачите, чуєте, відчуваєте, бажаєте. Формуйте цю навичку, і вам буде в рази легше вирішити безліч питань у вашому материнстві. Від задоволення ваших потреб залежить набагато більше, ніж може здаватись. Все. Ви це почули, і не кажіть більше, що у вас нема на себе ані хвилинки часу. Відпочинок – це обов'язкова частина алгоритмів роботи з купою аспектів грудного вигодовування, з нагрубанням, лактостазом, прикладанням, збільшенням кількості молока, завершенням грудного вигодовування. Турбота про себе – це не коли ви плюхаєтесь у ванну з бульбашками у стані повного виснаження, а коли ви не даєте собі дійти до того виснаження і піклуєтесь про себе, коли ще не втомились і маєте на це сили. Якщо ваше авто заглохне через те, що в ньому закінчилось паливо, ви будете бити його ногами, щоб поїхало, або казати, що у вас немає часу, щоб його заправити? Так теж можна, все можна, але авто не поїде. Залишайтесь. Я розповідаю, як організувати грудне вигодовування і сон з дитиною, щоб дні вашого материнства були комфортними і щоб ви таки задовольняли ваші потреби.